Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Усі головні події Житомира цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби. Щороку, 23 травня, українці відзначають День героїв. Цього дня ми вшановуємо пам'ять героїв, які поклали життя у боротьбі за волю і незалежність України. Дата свята обрана не випадково. 3 травня за загадкових обставин загинув ідеолог українського самостійництва Микола Міхновський. А 23 та 25 травня радянськими агентами були вбиті провідні діячі українського визвольного руху Євген Коновалець та Симон Петлюра. Як відзначали цей день у Житомирі, розповість Вікторія Коновчук.
У Житомирі 23 травня відбулася важлива пам'ятна подія – освячення 12-го стенду з іменами захисників, які поклали своє життя за незалежність України. Кожен з воїнів, чия пам'ять вшанована тут, це окрема історія мужності, любові до батьківщини і жертви в ім'я миру. Це жива пам'ять про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, і святий обов'язок кожного з нас зберігати цю пам'ять, розповіла Ольга Юрченко, директорка Житомирського міського центру соціальних служб міської ради.
Сьогодні для кожного свідомого українця дуже важливий день, день пам'яті і день єднання. І в цей день, День героїв, ми вшановуємо пам'ять про усіх захисників, визвольних воїн, національних повстань во ім'я незалежності, свободи України. Сьогодні на нашій алеї героїв ми не просто вшановуємо пам'ять полеглих за Україну. На жаль, клята війна забирає наших синів і наших доньок. І сьогодні ми відкриваємо і освячуємо 12-й стенд героїв, які віддали життя за Україну. Донині на нашій алеї героїв кожної миті нас зустрічали погляди 660 облич. Віднині, від сьогодні 720. І ще 60 фото доєднується до нашої алеї героїв.
Доброго ранку, дорогі мами і тата.
рідні і близькі полеглих за Україну героїв.
Цей день – символ національної гордості, мужності та самопожертви героїв, які віддали життя за Україну. Ми закликаємо згадати усіх, хто поклав свою голову за нашу свободу.
Благослови цей стенд в пам'ять наших захисників і воїнів, які життя своє поклали за батьківщину нашу. Нехай народ твій бачить багатство дарів і милостей твоїх на синів людських. Господи Боже наш, подаючи творчі таланти людям, подай дар і мудрості, і розуміння, що Ти єси джерело всіх цих дарів, що, згадуючи й дивуючись Твоїм розмаїтним і величним даруванням на синів людських, ми Тобі славу віддавали, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Запрошую вас, дорогі батьки, дружини, діти, рідні і близькі, бойові побратими, доєднатися до покладання квітів на алеї героїв, які віддали життя за Україну.
Рятує життя і підкорює спортивні вершини. Рятувальник ДСНС увійшов до складу національної збірної України з пауерліфтингу та представить державу на чемпіонаті світу з класичного жиму лежачи, що відбудеться в Норвегії. Детальніше про його історію далі у сюжеті. Олег Ковальчук близько 20 років свого життя присвятив службі в ДСНС. Нині він обіймає посаду начальника караулу 13-ї ДПРЧ ДСНС Житомирщини. Одночасно зі службою чоловік займається пауерліфтингом та активно бере участь у різних змаганнях.
Цей вид спорту поєднує в собі три змагальні вправи: це присідання, жим лежачи та станова тяга. Кожен спортсмен має на змаганнях три спроби. Три спроби в присіданнях, кращий результат уходить в залік. Три спроби в жимі лежачи, так само кращий результат йде до заліку. І три спроби в становій тязі. За сумою даних вправ відбирають найкращого. Він і стає переможцем.
Олег розповів, що розпочав наполегливо тренуватися, ще будучи курсантом.
Спочатку я пішов просто в зал ще коли навчався. Я був курсантом, у мене був товариш, із Запорізької області. Він повів мене в зал перший раз. Там я познайомився зі штангою 18 років, але в зв'язку зі складною службою, розпорядком дня не вдавалося займатися постійно цим спортом, і я трошечки закинув. Потім, уже коли прийшов на роботу, 26 років я повернувся в зал для того, щоб здобути певну форму. І під час здобування даної форми я вже помітив певні силові, це помітили інші люди, запропонували виступити мені на перших змаганнях.
На своїх перших змаганнях чоловік показав гарний результат та вирішив не зупинятися на цьому.
Я виступив доволі достойно, одразу мені вдалося підтвердити кандидата в майстри спорту за результатами перших своїх змагань. Після чого це стало для мене стилем життя мого. Я почав більш серйозно відноситись до спорту, до режиму. Моє життя повністю змінилося після цього, тому що підготовка, вона потребує в першу чергу дисципліни, дуже великої дисципліни. Ти маєш щодня виконувати певні якісь задачі для того, щоб рости.
Однак Олег Ковальчук зізнається, поєднувати службу в ДСНС і спорт нелегко.
Насправді дуже складно поєднувати професію з тим рівнем спортивним, який зараз в мене, тому що підготовка до кожних змагань забирає дуже багато сил та енергії. І кожен виїзд також відбирає дуже багато сил. Тому поєднання насправді дуже складне, але в мене є професійний тренер, який слідкує за моєю підготовкою. Він повністю пише мені програму тренувань відповідно до роду моїх занять, запитує в мене, там, коли я виїжджав на пожежі, чи я не виїжджав. Якщо я не виїжджав на пожежі, то навантаження більш складне, якщо виїжджав, то ми більш легко займаємося.
Зараз чоловік увійшов до складу національної збірної України і вирушив до Норвегії, де представлятиме нашу країну на чемпіонаті світу з класичного жиму лежачи. Олег говорить, що завдяки наполегливим тренуванням із тренеркою він зміг дійти до відбору на чемпіонат.
Вона колись побачила мене в 23-му році на чемпіонаті України і побачила, що в мене нема тренера, я самостійно займаюся там. Зазначається в номінації, чи сам, чи з тренером. І підійшла, каже: Олег Миколайович, у вас є певні задатки, але вам треба професіонал, який би допоміг вам втілити це все в життя. Я кажу, то в мене там є люди, які мені допомагають. Ну, в кінцевому випадку я поговорив, зрозумів, що людина розуміється на цій справі, і вирішив спробувати. От спробував, вона мені пообіцяла, що я відберусь на міжнародні змагання, і Обіцянку свою здержали.
Олег поділився, що обожнює і службу в ДСНС, і спорт.
Я міняю направлення постійно. Коли я на роботі, я пожежний, рятувальник. Коли я в залі, я спортсмен. Тому я не можу вибрати якесь одне направлення, мені подобається одне і інше.
Вікторія Шульська за матеріалами Центру громадських зв'язків управління ДСНС в Житомирській області. Домедична допомога – це комплекс простих, але життєво важливих дій, які надають постраждалому до приїзду медиків. Перші хвилини після травми або раптового погіршення здоров'я є вирішальними для життя людини. Вчасні та правильні дії очевидців можуть зменшити ризик ускладнень та запобігти загибелі постраждалого. Тому у Житомирі для цивільного населення відбувся тренінг з домедичної допомоги. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Контрольно-рятувальна служба «Північ» за ініціативи благодійного фонду «Штаб допомоги Житомир» провела тренінг з домедичної допомоги для цивільного населення.
Навчаємо домедичній допомозі, щоб люди, які опинилися в стресовій ситуації, знали, як діяти і як допомогти людині, якщо це там ДТП, прильот або просто якась побутова травма. Проводимо з метою, щоб якомога більше населення знало, що робити в стресовій ситуації, бо нас в будь-який момент може спіткати якась надзвичайна пригода, і люди мають бути готові реагувати і приходити на допомогу, а не ігнорувати те, що відбувається довкола.
Досвідчені інструктори ознайомили учасників тренінгу з теоретичними основами, після чого слухачі могли закріпити знання на практиці.
Розказуємо про алгоритм Марч. Це алгоритм, який дозволяє людині працювати від найбільш критичних поранень людини. Тобто спочатку ми працюємо з масованими кровотечами, а далі розбираємося, що робити з диханням, дихальними шляхами, і так далі розбираємо інші травми. Бо людину може вбити як і просто кровотеча, так і всі інші проблеми, які можуть спіткати людину при пораненнях. Ми будемо розглядати, що робити з дихальними шляхами, які проблеми можуть бути у людини з диханням, і що ми можемо зробити, якщо людина втратила багато крові і її там спіткає шок від крововтрати. Так само будемо розглядати переохолодження, бо людина може від великої крововтрати теж померти, незалежно від того, там літо на дворі чи зима. Також будемо розглядати додаткові травми, що робити при переломах, при опіках, при травмах голови, ока.
Основна мета домедичної допомоги – забезпечити стабілізацію стану постраждалого до прибуття професійної медичної допомоги, зменшити ризик ускладнень або смерті шляхом надання першочергових заходів підтримки життя. Тому інструкторка з домедичної допомоги Анна Гаркушина говорить, що домедична допомога посідає ключове місце у сучасному світі.
Можна говорити навіть не тільки про те, що в нас в країні війна і багато людей гине від прильотів. Дуже велика статистика загиблих під час ДТП. Хто в який момент опиниться поруч з ДТП, чи стане свідком, чи буде сам збитий машиною, ніхто не знає, тому ви маєте бути готові.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій СТВ.
Попри щоденні виклики війни, люди продовжують триматися разом, допомагають одне одному, підтримують армію, волонтерять і не втрачають віри в перемогу. У найтемніші часи українці згуртувалися як ніколи. У кожному місті, селі та на фронті відчутна підтримка. Щоб дізнатися, що саме сьогодні об'єднує українців найбільше, ми провели опитування серед житомирян. Їхні думки дізнаєтеся далі.
Єдність – це не просто слово, це сила, яка тримає нас крізь усі випробування. Це серце нації, це мільйони голосів, але одна думка і одна мрія. Щоб дізнатися, що для людей означає єдність, ми вийшли на вулицю і запитали, у чому для людей полягає єдність української нації.
Всі нації, щоб ми були як одна родина. Українці – це нація всіх людей, які тут живуть, які нам добра бажають.
Що, на вашу думку, сьогодні найбільше єднає український народ?
Можливо, те, що ми до перемоги всі. Хочемо миру, хочемо, щоб мир на землі був на всій землі, не тільки Житомирщині.
Злоба. Це роз'єднує, а єднає, ну, тільки любов. Більш нічого не може єднати.
Ну, бачите, йде війна. Всі стараються допомогти військовим, чим зможуть, щоб вистояти, щоб нас не забрав той недолюдок. Я так дозволю собі висловитися. Оце і є об'єднання. І чим більш будуть люди об'єднані, чим більше вони будуть надіятись на нашу перемогу, тим скоріше закінчиться оця війна. Це я так гадаю. Може, я не правий? Не знаю, але мені кажеться, що воно так повинно бути. Люди повинні бути як п'ять пальців однієї руки. Разом. І не шкодувати нічого, і допомагати. Хто чим може, щоб вистояти оцю важку хвилину в нинішній час.
Мабуть, традиції, які потрібно зберігати, вони мають єднати.
Мотивує нас що?
Да. Мотивує. Мотивують нас військові, <laughs> найбільше військові, і також волонтери, які роблять свою роботу, і вони нас мотивують тут, в тилу, так мовити, робити свою роботу.
Воля, сила і наш такий дружній народ, який за друг друга завжди встане. Ну, якщо ми не будемо допомагати друг другу, то ми і не люди, виходить.
Супер, що нас мотивує?
Хороше питання, що нас мотивує? Ну, на мою думку, це Боже, я навіть не знаю, що вам сказати, що нас мотивує. Перемога навіть. Перемога, що все-таки цей день колись настане, і ми заберемо наше, і будемо всіх вітати, і цей день буде в історії прямо.
Я бажаю, щоб люди вообще, ну, взагалі землі об'єдналися проти капіталістичних, буржуазних, кланових мафій, які просто заробляють гроші на цій війні. Україну втягнули в цей конфлікт, тому що тут багато ресурсів. Тут літій, сланці, сланцевий газ, уран. Вони вже це не скривають. І я вважаю, що люди рано чи пізно об'єднаються, а мафії підуть у небуття. Я за те, щоб Крим був Україною і щоб поїзд пішов Київ-Сімферополь.
Що, на вашу думку, сьогодні єднає найбільше український народ? Вікторія Коновчук, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.
Аби протистояти ворогу, нашим захисникам необхідні ефективні засоби радіоелектронної боротьби, які здатні виявляти, глушити та знешкоджувати ворожі безпілотники і зв'язок. Саме тому ліцейна родина одного з житомирських ліцеїв передали військовим черговий РЕБ. Як все відбувалося, дізнайтеся у сюжеті. Нещодавно у Житомирському ліцеї номер 3 відбувся захід під назвою «Свято Добриків», під час якого учні та вчителі ліцею урочисто передали РЕБ 66-й окремій механізованій бригаді імені князя Мстислава Хороброго.
Третій подарунок – багатофункціональний, багатоканальний автомобільний РЕБ від нашої ліцейної родини нашим героям. Ваші оплески всім нашим героям. Це все вам.
РЕБ, він дуже спасає, рятує життя хлопців, так як наш ворог використовує дрони на різних частотах, а це РЕБ багатоканальний, який дійсно захистить багато життів. Я дуже щиро дякую закладу, це крутючий подарунок для нас, бо вони нам потрібні, одне з потрібних речей.
Військовослужбовці зізнаються, що підтримка від дітей має особливу цінність і мотивує найбільше.
Коли ти бачиш таких дітей, коли ти от бачиш, чим вони займаються, як вони там ті кришечки збирають, це неймовірно. Так причому кришечки вони збирають, а вони їх збирають тоннами. Я, чесно кажучи, навіть такого ніколи не бачив. Це мотивація, яка тобі дозволяє не опускати руки і йти вперед абсолютно завжди.
Завдяки згуртованості учнів, вчителів та батьків та їх активній участі у благодійних заходах вдалося зібрати 110 тисяч гривень на засіб радіоелектронної боротьби.
У нас була благодійна акція. Ми разом з моїми учнями 10 класу зробили театр для молодших класів, де діти приходили, доєднувалися до збору. Вони могли будь-яку суму задонатити. І також ми їм Представляли театр, де вони були в захваті, ще досі до нас ходять і дякують нам за той театр. Також у нас була арт-проекти. Це стрічечки єднання. Всі наші ліцеїсти робили їх, а ми їх також продавали. Ну, не продавали, а давали, а діти донатили. І також діти робили мотанки, де також могли долучитися до збору та придбати собі мотанку. Дуже часто в нас відбуваються такі заходи в ліцеї, так як ми завжди щось відкриваємо, нові збори. Знаєте, це емоції справжні, тому що ми знаємо, що ми це робимо для наших ЗСУ, а наші ЗСУ на кожних добриках приходять і дякують нам за це. Це дуже мотивує робити щось далі, і ми їм велике кажемо дякую, що вони в нас є, а ми будемо далі працювати і робити все для того, щоб вони нас захищали.
До зборів долучаються усі учні ліцею та їх батьки.
Ми сьогодні давали їм горішки, так, ну що там, здавали макулатуру, сало передали, і каштани, багато чого. Ми не так давно збирали на ліки. Впродовж року ми збирали гроші, ну, щоб купити оцей РЕБ.
Ми стараємося по максимуму долучатись до зборів, не тільки ми, а взагалі першокласники, молодша школа, тому що хто як не ми буде допомагати військовим. І для дітей це теж дуже-дуже важливо, тому що вони для себе десь відкладають ось той момент, що вони допомагають. Це для них дуже-дуже важливо. Навіть якісь там, ну, такі дрібнички, але це для них дуже-дуже важливо. А ми, як батьки, ми, звичайно, дітей до цього підлаштовуємо, допомагаємо і намагаємося їм вкласти у голову, що це потрібно і без цього ніяк.
За словами директорки ліцею Марії Дорошко, ліцей постійно допомагає військовим.
Ми передали нашим воїнам-титанам, передали РЕБ на початку навчального року. В середині навчального року ми передали вже третій за рахунком автомобіль, і сьогодні ми знову передали РЕБ. РЕБ коштує 110 тисяч гривень. Спільними зусиллями батьків, вчителів, учнів ми зібрали цю суму.
Крім того, учні ліцею відкрили новий збір на допомогу ЗСУ.
Наша ліцейна родина відкриває новий збір на потужну річ для наших захисників.
Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям.
Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтеся в курсі подій та зустрінемося вже наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу 24 травня максимальна температура вдень плюс 19, вночі плюс 13, вологість повітря 78%, вітер південний з швидкістю 2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.